Зоря моя вечірня, прийди поговорим, розкажи, моя ти мила, як життя проходить, хто співає, хто плаче, у кого серце рветься, де заходить ніжне сонце, солов'ї співають, кому легше, кому тяжче на цьому світі жити. Підскажи мені ти, зоря моя, коли це все скінчиться, коли буде мир на нашій Україні, коли люди перестануть плакати гіркими сльозами, коли буде в нас щаслива доля в моїй Україні, коли перестануть дітки умирати в моїй батьківщині, за що катують їх катюги, вони і невинні, ще маленькі зовсім, наші насинини. Зоря моя вечірня, прийди поговорим про життя, яке ж настало, про біду та горе. Ллється кров'ю Україна, вмирають люди. Захотіло ж росіян забрати Україну. І руйнують, нищать все, кров іде рікою, палять хати і катують невинну дитину. Але хочу я сказати, забери ти лапи, не дістанеш ти нічого моїй державі, не дістанеш нічого, бо воно не твоє. Ми родились, виросли, живемо і надалі будемо жити на нашій Україні. Кати ти за повне не получиш ти нічого, не чуть-чуть земельки, а за те, що ти робиш, підеш ти до пекла. Твій народ увесь проклятий і клянуть і далі. Краще зараз відступися, і ти рашист проклятий.